В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля, і навколо є подвір'я, а працюють в тій споруді із великим серцем люди, добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати. Не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, бо доглянуть тут надійно. Вітаю вас, мої любі діти, дорогі батьки! Від щирого серця хочу привітати вас з початком нового навчального року. В цьому році я буду продовжувати навчати та виховувати наших діток. Я вірю, що наша дружня атмосфера допоможе нам відкрити нові вміння, знання та навички. Разом ми все здолаємо. Бажаю вам здоров'я та наснаги!